Якщо ви не знаєте, що подарувати на свята, і щоб це було не за всі гроші світу, це відео для вас. Записую це відео у передріздвяний та новорічний час, але всі ідеї подарунків можуть бути використані будь-коли на будь-яке свято. Також хочу створити для вас новорічну різдвяну святкову атмосферу, тому що вважаю, що Різдво, Новий рік ми можемо святкувати навіть під час війни. Так, донатити на ЗСУ, волонтерити, допомагати українцям, але не забирати в себе радість. Всі речі, що є в моєму списку, вони українського виробника. Отже, всі ссылки я залишу нижче під відео, і ви зможете придбати собі те, що вам сподобається сьогодні. Купуючи українське, ви підтримуєте українські бізнеси. І також я обирала подарунки, які є бюджетні, які є не дуже дорогі. Ви можете купити за 200 гривень, за 1000 і більше, але майже в кожній секції є таке, що ви можете підібрати під свій бюджет. Ще одне попередження. Я дуже практична людина, не люблю якісь непотрібні подарунки, тому інколи будуть аж занадто практичні подарунки. Почнемо з дуже актуальних речей сьогодення. Свічка-півник. Ми в компанії замовили її для партнерів, і я просто в захваті від ідеї, від реалізації. Коли не буде світла, людина буде її запалювати, думати про вас і як символ думати про те, що ми вистоїмо, як цей півник. І коштує вона теж не дуже дорого, там 200 чи 300 гривень, я точно не пам'ятаю. Наступна свічка від gunia project. Мені там всі свічки подобаються, але вони йдуть дорожче, тому що це бренд, відомий бренд за кордоном, в Україні. Термос з гравіюванням. Це особиста порада від мене, тому що я фанат чаїв, гарячих напоїв. Гравіювання зробить термос особливим. От, в мене тут літаючий жираф. Цьому термосу вже десь 2 чи 3 роки, але я завжди отримую задоволення, коли беру його з собою. Я знаю, що це мій. Гірлянда на батарейках. Дуже актуальна зараз, коли немає світла, але навіть перед війною я завжди мучилась, щоб знайти розетку, тому на батарейках буде те, що треба. Грілки. Я не знаю, чому в Україні вони зараз не дуже популярні, але от я зараз в Британії, і тут кожен має свою грілку, і вони всюди продаються.
Тут їх прям дуже багато. Зайчики.
І це реально річ, ти засинаєш з нею, і вона така тепленька, ніби хтось з тобою поруч. І, до речі, в них дуже класні чехли на грілки. Завжди актуальний одяг. Dodo Socks. Шкарпетки. Я обожнюю цікаві і унікальні шкарпетки. Їх можна замовити на сайті, а також, якщо ви у Львові, я люблю шкарпетки з UA Made, це в центрі. Купувала давно, здається, але обожнюю ці шкарпетки, вони вже сірі, але дивіться.
Ще одне пряме включення, я просто закохалась у ці шкарпетки, не знаю, тапочки, я їх беру.
Піжама. Особисто я купувала в деяких інстаграмних магазинчиків, залишу вам посилання, але тут особливість, що був малюнок класний, що вона була така приємна, м'яка. Термобілизна. Цей пункт завжди є в моєму віш-лісті. Я бігун, я маю термобілизну для бігу, але для повсякденного життя це також річ. Худі від Zoho in UA. Я дуже-дуже давно хочу таку собі худі. Скоро куплю. От, але вони в них дуже класні і дуже якісні. Я маю подругу, яка купувала в них. І куди ж без вишиванки. Я можу порекомендувати Етнодім і базари. Особисто я купувала на базарі. Треба знати, звідки візерунок, тобто і що він означає, і також, щоб цей візерунок подобався людині, і можна купувати. Подушка під шию. Я дуже раджу брати надувну, тому що її можна взяти в літак, в машину, в автобус, вона не займає багато місця, і вона дуже-дуже зручна. Також вона дуже швидко здувається. Халат. Зараз стає холодніше, і виходити з ванни до кімнати буде набагато зручніше і тепліше в халаті. Також я купую в інстаграмі органайзери. Я дуже раджу цей подарунок, тому що коли я вже жила окремо, я жила в Києві, я купила собі 3 чи 4 органайзера як полички, бо в мене не було шафи. Це просто найкраща річ, що була в моєму житті. Навіть якщо у вас є шафа, ви можете організувати свої речі там дуже зручно і красиво. Також ви можете використовувати їх будь-де, в кухні, в коридорі. Отже, просто, просто купуйте їх. Обожнюю чашки і вироби з глини. І взагалі просто обожнюю класні чашки. Я тут знаходжусь в Британії. У мене Чашка з Queen Elizabeth, на честь Queen Elizabeth. Рекомендую студію Garin, вони доставляють по всьому світу, а також можна пошукати інші бренди. Завжди актуальна постільна білизна. Залишаю вам ссылку там, де я купувала, але це реально річ, коли ти вже дорослий і ти вже розумієш, що це ж класно мати нову постіль. Чохол з ремінчиком для телефону. Це була велика знахідка для мене. Дуже зручно, особливо для тих, хто багато знімає, для тих, хто багато говорить. Ти їм завжди просто телефон носиш як сумочку з собою. Прикраси з каменів та натуральних перлин, щось таке. У мене от є такі буси і також невеличкий браслет. Це подарунок від моєї подруги, і я дуже задоволена, вони такі легкі і красиві. Також в них є кільця з натуральними каменями, із натурального каменю, і вони теж не дуже дорогі. Срібло, я обожнюю цей метал, і я залишаю місця, де купувала я, можна пошукати в своєму місті, але мені здається, найкращий вибір буде все ж на сайті, якщо замовляти. Українські прикраси селянки. Я знайшла, відкрила для себе це тільки після початку війни, бо слідкувала за блогеркою, яка почала їх виробляти. Але мені здається, що воно дуже автентичне і дуже таке прям українське, це український подарунок. І для тих, хто носить таке, це буде чудовим подарунком. Їжа! <laughs> Шоколадки з передбаченнями – це наша з сестрою традиція кожного нового року відкривати, купувати і відкривати одну шоколадку з передбаченнями, але ви можете купити прям цілий мішок з ними і подарувати людині. Арахісова паста Том дуже якісна, без цукру, дуже класна, я дуже люблю, купую пачками кожного місяця. Пакунок сирних цукерок, це дуже смачно. Це в моєму віш-лісті, я хочу таке отримати, хочу таке замовити. Напої, кава, чай. Мені здається, тут просто величезний вибір. Особисто я купувала тут в Британії для батьків, для знайомих. Зараз покажу вам. Чай з шоколадом для тата, натуральне какао для мене з сестрою, чай з малиною і особистий подарунок для себе. Я купила собі таку штучку, я не знаю, як вона називається, її використовують бариста для матчі, але це буде для мене, тому що я люблю тільки розсипний чай, я не люблю чай в пакетиках.
От, і він завжди в мене в чашці чаїнки. Я не люблю. Сюди насипати чай, потім закривати, потім заливати кип'ятком і ставити. Знову там заварила собі чай, бо я п'ю по <laughs> 6 чашок в день, і знову потім викинула. А також гарна ідея – це подарункові бокси з їжею. Минулого року в компанії я отримувала подарунки від партнерів і була дуже задоволена. Там було чи асорті чая, чи асорті кави, чи сирів. Це прям дуже класно і можна все попробувати. А також можна зробити бокс солодким. Якщо ви знаєте, що людина має якесь хобі чи справу, яку вона дуже любить, вдалим подарунком буде купити щось для цієї справи. Але треба уточнити, чи цієї річі ще немає в людини. Якщо це малювання, це може бути краски, мольберт, блокноти. Причому тут дуже класно, що майже завжди на будь-який бюджет знайдеться щось для цього хобі. Моя сестра любить малювати, і я можу подарувати їй, завжди можу подарувати їй фарби чи маленькі холсти. Якщо людина любить читати електронні книги, чи в неї є електронна книга, ви можете подарувати їй підписку на книжний сервіс. А також, якщо людина слухає аудіокниги, можна подарувати підписку на аудіосервіс. Якщо людина не знає, який сервіс аудіокнижний вона хоче обрати, ви можете подарувати їй пробні підписку на місяць чи на два, на 3 чи 4 сервіси. Блокнот, планер, канцелярія – все, що з цим зв'язано, я це обожнюю. Мені здається, що є дуже багато людей, які обожнюють це так само. Залишаю мій улюблений бренд блокнотів, планерів на рік. В них є змінні обкладинки і стікери, навчання. Особисто я рекомендую платформу Прожектор. Я сама маю підписку на бібліотеку Прожектора, там можна оформити навіть сертифікат на цю бібліотеку, можна купити якийсь курс для людини там. Зазвичай курси по діджитал професіям, але я впевнена, що можна пошукати і по іншим, по інтересам людини, для якої ви купуєте подарунок. В нас новорічне відео, отже, дуже специфічний подарунок, ялинкові прикраси. Я вважаю, що він буде завжди доречним, навіть якщо людина не ставить ялинку, вона може поставити цю прикрасу і насолоджуватись атмосферою. Цього року я купила ще одну Іграшку жирафа. Це моя улюблена тваринка. І в минулому році я вже купила, тобто я збираю колекцію. Минулого року жираф був глиняний, і я поставила, і я не мала ялинки в собі в домі, але я поставила його біля гілочок ялинкових. Прикольна листівка до Нового року. Мені здається, що це теж класний подарунок. Цього року я купила листівки з піснею. І ще купила з Лондоном, але я не буду її відкривати, бо це на подарунок. Особливий вид подарунків – це враження. Як людина практична, розумію, що іноді просто нікуди ставити ці подарунки, нікуди їх прилаштувати. Минулого року я спробувала подарувати сертифікат на масаж, і людині дуже сподобалось. Потім я подарувала сертифікат на враження, тобто там на VR-кімнату, сама отримала такий. Тобто я перевірила цей вид подарунків, можна брати. Також в мене є ідея, що можна подарувати відпочинок в гори. Правда, я не знаю, наскільки це зараз актуально, але є такі домівки в Карпатах, дуже естетичні, куди можна подарувати подорож. Прогулянка на конях. Це дуже класно для нервів, дуже класно заспокоює і неймовірні враження. Якщо ви у Львові, то я рекомендую Шенкі Львів, бо в мене там працювали знайомі. Якщо ні, то я впевнена, що в будь-якому місті, де є секція верхової їзди, можна попросити покатати за гроші. І я думаю, що вони катають. Це всі ідеї подарунків від мене на сьогодні. Отже, бережіть себе і веселих свят! Ви знову ще тут? Окей. В мене є знову корисність. Подарунки були з моїх рекомендацій, з того, що подобається мені, але деякі подарунки я брала з цього сайту Spend with Ukraine. Ви можете зайти туди, і я впевнена, що знайдете щось класне. Там дуже багато брендів. Якщо ви маєте більший бюджет, то дуже-дуже раджу глянути на цьому сайті. Святкового настрою вам!
Я ж казала, не можна впускати такі магазини. Не можна. Цілий кульок. Я думала, що я йду за подарунками для родини. Ні.